Привіт! А сьогодні день дуже гарний, краще, ніж і прошлий раз було. Дивіться, сьогодні небо зовсім без хмаринок, сонечко. Але температура зранку була десь мінус 10. Так що вночі, ну, вночі <laughs> я не дивився, а по прогнозу показувало, що десь було 11. Ну що, я в прошлому відео хотів вам ще щось показати, але <laughs> там і так наговорив <laughs> на доволі великий час. Тому, як і обіцяв, зараз покажу, чим я займався, коли не було морозу. Ну і більш-менш була нормальна погода. От. Ось, що у нас тут. Значить, зараз покажемо, що я почав робити. Бачите, ось уже скопав. Це ж наш заїзд сюди. І він був, ось видно, як він був. І отак я плавненько далі відкопую. І аж далі туди відкопаю, щоб у нас дві машинки стало в ряд. А то не дуже добре, коли одна стоїть тут, а впереді друга паровозиком, розвернуться ніяк. Я тому і задом з'їжджаю, але якщо ту треба <laughs> виїхати, то тоді цю потрібно вигнати, туди поставити. Ну, коротше. А так дві буде тут стояти. Я не так давно почав копати, це скільки? Ну, за 3 дні я, вважаю, це вивозив, але я, в общем, стомився і перестав копати на слідуючий день. Коли дуже волого, не покопаєш, у нас же такий суглинок, земля, лопату вставиш, а на неї налипає, особливо не покопаєш. А коли воно так чуть-чуть підсохло, то я й копав. Ну, а зараз пішли морози, то <laughs> явно трішки примерзло і не покопаєш. Ти щас он тут побачимо. О, а верхній слой мерзлий. Ну, це вже який? Четвертий день мороз. Значить, трішки воно примерзло. А коли було сухо, так, не перевернув чи я камеру. А коли було сухо, я спробував, я, схоже, колись і казав, як каменюка, ломом потрібно <laughs> довбати, щоб потім набрати. Лопатою неможливо. Воно, ну, як засохша глина, її ж не вдовбеш. Потрібно, щоб вона трішки волога стала. І оце відкопую, і чому дві роботи, можна сказати, щоб це зробити. А, я ж не сказав ще. Планували, думав заказати сюди Якийсь екскаваторчик. Тут у нас якби була якась можливість, але то сира погода, він сюди заїде, потім не виїде. Колись тут машина одна була, <laughs> застряла, з'їхала сюди, щось розгружали, а потім отам не виїхала. От, і приходилось трактора. То трактор з такими колесами, але там <laughs> буксував, я думав, що й трактор може навіть не виїхати, коли воно розмокло. От. Тому в таку погоду не заїде, а більш-менш, коли було зовсім сухо, то і він би особливо не вдовбав, тому що невеличкий такий з лопатою, який піднімає вверх і потім можна перевозити. Був ще варіант, у якого ковш. Він гусеничний даже, але маленький такий є. Тут щось робив, я <laughs> пішов, поговорив, він подивився. Та говорить, я буду тут 2 дня, мабуть, возити. У нього ковшик невеличкий, він траншеї там може копати, ще що-то. Я, говорить, от беру лопату, я, говорить, не подвину його, а ковшом, я, говорить, ковш взяв і буду їхати сюди, тим більше гусеничний, і викидувати. Викидаю ж я ось і куди. Розказував. Вроді я говорив чуть-чуть раніше, ну, може, повторюсь. Ми гідроізоляцію погреба, льоху нашого зробили. Спочатку думали по-другому знімати всю землю, і там плити, там бетонні плити, але стики і стіни там, ну, коротше, ніхто не робив ніяку гідроізоляцію, можливо, там щось і було, але в прошлому році він сирий, прямо з потолка капало, там відра підставляли, по стінам плило, ну, коротше, неможливо, що то було. І що зробив, значить, бачите, це чорне агроволокно зверху, але це агроволокно для того, щоб земля трималася. Вона й тримається, ну, кирпичами попридавлював. А під низом товста, вон тут, якщо буде видно, тут не видно, ось тут видно, бачите? Під низом товста поліетиленова плівка. Ой! О, дивіться, як. О, <laughs> бачите, яка земля все, і мені вже налипло тут. Ось. Накрив. Ну, спочатку я весь дерн зняв, не на траву. Порівняв, щоб там нічого не торчало. Накрив суцільний кусок. Суцільний, отут тільки була добавка на оцю, як правильно, прогребиця, похоже, ну, вхід. А саме то це суцільна така плівка. Тут я проробив, розрізав, ну це зняв, проробив Такий отвір невеличкий, і потім повністю отак натягнув на цю трубу. Вона там з обжимкою такою натягнулась туди. А додатково я ще обмотав і, бачите, бітумним, у мене бітумна мастика є. І там заробив. Ну, зверху, бачите, агроволокно, тому що земля ж не буде триматися на плівки. А на цьому дуже непогано тримається. І кирпичами придавив, і так воно у нас стояло до початку зими, считай. Ну, а коли вже земля стала більш податлива, що можна було копати не сухо, ну і не мороз, там ще щось, я чуть-чуть почав возити, бачите. Це тільки один слой, тут десь сантиметрів, ну, 15, мабуть, десь так. Буде ще й другий шар землі, сантиметрів 30 я хочу зробити, може, блін, до 40 даже. Так що буде <laughs> навозитись ще. Ну там землі хватить <laughs> навозити, і не буде куди даже дівати. От. І ось далі буду засипати. Ну, хай трішки мороз спаде, щоб верхній шар землі був не мерзлий. Довожу, а потім іще один шар. І буде десь у нас сантиметрів на 30 точно буде, а може і більше. Ну, подивлюсь. І буде все нормально. Ну, от. Це саме незатратне по часу, по трудоємності рішення. А плівка, поліетилен, ви знаєте, що він і 100 років в землі може пролежати. Він пропадає, коли на нього сонячні промені попадають, тоді він розкладається, тріскається, становиться таким ламким. А так буде лежати, і я думаю, нормальне буде рішення, а потім засіємо туди травою це все. Так що оце я показав, поки я тут призупинив, морози спадуть, ну ще днів 5, схоже, буде, там обіцяють потеплення. Ну, буде видно. Погода дуже непогана зараз. Набагато краще, коли не було морозів, але було так волого, що на вулиці неприємно і при плюс 2 було. Зараз покажу ж вам, ходив тоді я на озеро, показував, що лід уже Більш-менш мене тримав біля берегу, але тріщав. Але вже пройшло 2 дні після того. І сьогодні, ну, там я драбинку убрав, тому я оттуда не зайду. А отсюда я. О, нічого тут не тріщить абсолютно. Вон дивіться. Якщо буде видно, зараз я попробую змінити ракурс. Он. І додати. Отак. О. Вон там рибачки сидять. Ну, не знаю, буде вам видно чи не буде. І там уже луночки, тут уже ковиряли, там іще ковиряли. Тріщало, вночі тріщало, бачите, тріщини, ранком тріщало. Лід, він же розширюється і, бачите, йдуть тріщини. Ну, вон вони на центрі ставка сидять. Я не знаю, перепровірю сам. Не буду <laughs> основуватися на рибачках, тому що вони дуже можуть ризикувати. Ну, ось на такій відстані від мостика я вже знаю, що тут дно, то мені тут десь, якщо я й провалюсь, то буде десь, навірно, так. Вода то спала. Якщо б вона була в нормі, то тоді ось тут уже було десь отак. А так, десь метрів 10 спокійно, якщо й провалишся, <laughs> не утонеш, вилізеш. А на середині, да, там глибина, ну я не знаю скільки, може максимум метрів 5, ну коли повний ставок, а так може метрі 3. Я колись пробував ниряти там до дна, ну було десь, ну, метра 3, метра 4. Ну я не на самій середині спробував. Десь до 4 метрів було. Ну це ж тут на метр, бачите, скільки вода впала. Ну, от. Вона більше, ніж на метр упала. Ось де. А була ж то ось так. Дивіться. Тут на метр 20 схоже. Ну що, зараз ми перевіримо товщину льоду. Зараз я візьму сокирку і продовбаю тут луночку. Побачимо, яка товщина. І що? Виходить, настав час мені покататись на коньках. Я люблю на коньках кататися. А то цієї зими я думав, що і не вийде. Ну, благо, вийде. На середину їхати не буду, а так, я ж говорю, метрів 10, ну, вон там сидять рибачки, то все нормально. І зараз ми покатаємося. Покажу. Взяв сокирку. Ось тут зробити невеличку Лунку таку, ось таку зробимо. Побачимо товщину льоду. Я штатив взяв. Зараз поставлю. Ось так. І побачимо, що у нас там вийде. Да, лід не дуже товстий. Зараз покажу. Зараз покажу. Опа. Ось так. Так, ось. Заміряю. О, ну десь сантиметрів 7 получається льоду, так що нормально витримає все. Піду, знайду в сараї свої коньки і спробуємо покататись. До рибачків, може, під'їдемо. Ну, буде видно, я не хочу тривожити. Можливо, вони не хочуть, щоб я їх знімав на камеру, тому я так, здалеку. А покататися покатаємось. Знайшов я свої коньки. Зараз перевзуюсь там і спробуємо покататися. <laughs> Рік не катався, в прошлому році я вроді катався. Так що у нас тут, бачите, свій домашній <laughs> каток і такої площі, що кілька гектарів буде добре. Все, зараз нема куди присісти, але я, схоже, там перевзуюсь з краю.
Ну що, все. Я в формі. Так що поїхали. Поїхали. Не розучився ще. Вроді. Клас. Телефон мішає. Я привик руками розмахувати, як катаюсь. Вообще супер. Вон рибачки. Попробуємо біля них недалеко проїхати. Ну, тривожити їх не буду. Доїхав я не так далеко до нашого даже шлюзу. Ось, бачите, з іншої сторони. Поїхав назад. Благо лід чистий, як скло майже. Ну, є трішки нерівності, але дуже добре. От. І скоро його, схоже, не буде. Бачите, луночки тут надовбали. А головне не грохнутись.
Ну що, на сьогодні все. Трішки захекався. Ще разочок, можливо, проїду і буде все. Ну, і буду монтувати вам відео. А на завтра в мене ще є роботка. Покажу яка. Ну, це буде вже в наступному відео. Так що дивіться, ставте вподобайки, кому подобається, підписуйтесь, і все буде добре. І до зустрічі. Слава Україні!